Ти you... Ты О, oh, yeah. oh, так yeah. круто. Я можу забрати. Що? Я заберу. Ні, все гаразд. Дай мені. Я сам. Cool. Ні, все нормально. Я Give сам. Віддай його мені um, no. Ні. No? Ні, I'll, I'll Я сам це зроблю. Я йду до ванної і Я сам викину. Все нормально. Okay. Добре. Дякую. Викидай. Гарної про себе думки, чи не так? Ні. Oh. Nee невже ти думаєш, що <tell> я б таке зробила? Ти зробила що? Ти знаєш про що я? А це ж про що? <uuh -х Note> це ти мені скажеш я ні <плект> про що не <плект> думаю. ще. Як думаєш? <плект> ні, ти зараз мені брешеш. Ні, я не брешу. <плект> ні, я не брешу. Брешеш. <плект> <çıkar slapped> я не брешу. Скажи мені, про що ти О, думаєш? Господи, ти поводишся дивно. Неправда. Щойно ми скінчили. Ти тягнешся по презерватив. Я намагаюся бути милою. Можна я його заберу? Що ти робиш? Відпусти. Ні. Віддай. Він мій. Не твій крістяне. Пусти. Ні. Так, ти поводишся як дитина. Я не відпущу. Пусти. Ні. Я відпущу, якщо ти не відпустиш. Допусти. Ти пусти. Він порветься. Так, пусти. Дай мені. Пусти.